300 гривень за УЗІ. Та я не буду брати одну зону, оце бігать, сканувати. Я буду чекати нормальне замовлення, так десь на 5 зон, щоб, ну, пару тисяч гривень отримати. На що я покупав УЗІ апарат бізнес-класу? Та я тобі кажу. Ні, дивись, от людина, типа, ну, щитовидку за 300 гривень хоче. Він хоче, щоб я в понеділок, типа, час пік, повна очередь, щоб я йому за 300 гривень. Це двойний коефіцієнт раз. По-друге, в мене там политі поли в коридорі. Це, типа, ще осадки, чи двойний коефіцієнт 2, і сьогодні ще й свято. <laughs> Ну, це, типа, двойний коефіцієнт 3. Ну, типа, а людина хоче, понимаєш, за 300 гривень по тому самому прайсу, який в мене для обичних днів, коли нема черг, він хоче робити це УЗІ. Та ні, я краще посижу, почекаю, понимаєш, поки прийде людинка, яка, типа, больші обстеження буде робити. Нащо мені дергатися, понимаєш, що це... Та ні, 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 я чекаю. Може ти якісь ще критерії знаєш, на які мені треба подивитись, щоб, типа, УЗІ своє робити.